Почнемо перебір коробочки з мандулами. Іди ж ти сюди. Ой-ой-ой-ой-ой.
Поставив мандулу чотири дюйма, нічого, мікромандула, і ось спрацювала.
Ой-ой-ой, гарна риба.
У нас виїзна сесія, готуємо на природі.
Ароматно додаю. Іди ж ти сюди.
Ну що, я тебе вітаю. Друзі, ну нарешті.
Друзі, всіх вітаю. Сьогодні гляньте, де ми знаходимося з батьком.
Всім привіт.
Приїхали ми сьогодні на Десну. Причому на дальню Десну.
Перевірені локації – це добре, але завжди цікаво перевірити нові місця. Тому ось ви завжди у Дмитра запитуєте, там, де ти рибалиш. Цей раз ми приїхали дуже-дуже далеко від Києва. <laughs> Тому будемо рибалити, друзі, дуже далеко від Києва.
Будемо шукати нові місця, підбирати ключик до місцевих хижаків. І що з цього вийде, ви побачите в цьому відосі.
Ну і щоб нам було цікаво ловити, а вам цікаво дивитися, у нас традиційний батл, дві номінації. Більша кількість пійманої риби – це перша номінація, і друга номінація – Big Fish. Тому я сьогодні зі своєю експішкою буду полювати на монстрів.
<laughs> У тебе ікс-пішка заряджена на сомів.
Да, да, це такий сомовий спінінг.
Е, що ж, друзі, прутики вже складені, а це означає, що час робити перші закиди.
Да, і батл розпочинається. Робимо ставки, друзі.
Сьогодні я обмежився лише одним комплектиком. У мене в руках вісімдесят шоста Савада ікс пі з тестом до двадцяти восьми грамів, катушечка чотирьохтисячна, шнурочок одиничка по Японії. Флюр нуль тридцять три поставив, судаковий. Ну що ж, розпочинаємо. Вже хочеться рибку піймати. <laughs> Дуже далеко сюди їхали. А гляньте, що на воді. Точніше, над водою. Туманчик. Сьогодні прохолодно зранку. Відчувається, що скоро вже буде осінь. Тому я, власне, в куртяку. Звісно, як вийде сонечко, доведеться його зняти. І будемо ловити в джерсі. Перша місцинка не спрацювала, в обраторці судачка не було, та й взагалі іншої риби не було. А, тому йдемо далі. Дивіться, які у нас джунглі попереду нас. Да, місця тут класні.
О, бачили? Якась риба. Не побачив хто, але хтось вилетів з води. Ага, друзі, не все так легко. Думали, приїдемо і з перших декількох точок вже наловимо риби, але не все так просто. Поки жодної покльовки не було. Тому поліземо зараз оцими джунглями в пошуках рибки. Так, куди б його стати? Давайте сюди. Хоп-хоп-хоп.
Зараз, друзі, на жаль, такі часи, що щоб спіймати рибку, треба повпиратися. Тому навіть якщо ви заїдете десь у дикі місця, дикі хащі, то сама рибка е, кидатися на приманки не буде. Треба повпиратися.
Іди ж ти сюди, на мандулу. Судачок. Ух, як він чітко влупив. З ямки. Є. Не такий великий. Опа! Іди ж ти сюди. Але знаєте, приємний. Перший. І такий грам шістсот. М? <laughs> Краса. На мандулу. Причому на здорову. десятисантиметрову. Гляньте, як він її узяв. Гарненько. Вантажик двадцять вісім грамів і перший деснянський судачок. Ну, вже не дарма сюди приїхали. Дійсно такий приємний. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите? Бачите, який борсається. Давай, все. Декілька світлин з тобою зробив і зараз тебе відпущу. Клич трьошку. Так, пішли відпускати. Головне тут у воду не звалитись. Все, пішов додому. Ну, я вважаю, що це непоганий початок риболовлі. Далі буде тільки цікавіше. От бачите, друзі, що спрацювало? десятисантиметрова мандулка. На двадцяти восьми грамчиках. А, звісно, тут дуже незручно робити закид.
Але якось приловчився. Кидаю приманку, ну, десь плюс-мінус під кутом дев'яносто градусів. І її течією а, так повільно зносить у ямку. Проводка спрацювала звичайно. Два оберта, пауза. Нічого складного. Класична сходинка. І якраз таки він влупив на паузі. Так чітко, бем! Іди сюди.
Такий, як у тебе, да? Угу. Такий, як у тебе. Угу. Дивись. Один-один.
Ти диви, не, не відстаєш.
Такий точно, як у тебе. Але дивіться, мікромандула у роті повністю.
<laughs>
Повністю у ротик. Так.
Це що, сьогодні день мандул виходить?
Да.
Будемо пробувати.
Супер, да. Сразу з першого закиду. Сразу з першого закиду бросав силікон. Е, нічого, рачків, нічого. Е, ось поставив мандулу чотири дюйма, нічого, мікромандула, і ось працювала. Так обережненько зараз його зняти. Бо маленькі крючочки, але пробили так його. В нього шансів не було зійти.
Не дав йому шанси втекти.
Шансу ні-ні-ні. Ну що, перший є. Рахунок один-один.
Один-один, друзі.
Друзі, давайте відпускаємо красунчика. Відпускаємо красунчика. Пливи за батьками. Ух! Гарно пішов. Супер. Отака мікромандулка спрацювала.
У тебе шість сантиметрів мандулка, а у мене покльовує на а, десятисантиметрову. Єдине, що із трьох покльовок я реалізував лише одну. Була покльовка. Я збільшив вантажик, поставив замість двадцяти восьми тридцять два. Щоб на ямі а, монтажик трошки довше знаходився. Щоб його не так сильно видавала течія. І ще одну покльовку заробив. Але, на жаль, холосту. У мене а, от чотири покльовки було вже на мандулу, одну з яких я реалізував. Це якийсь дуже маленький показник. Враховуючи те, що мандула здорова, і тут стоїть два здорових трійничка. Мені цікаво, куди він його б'є. А, бачите, він перекрутив аж її. Так, друзі, судачка трошки підзадовбали на цій точці. Зараз треба щось змінити. Почнемо перебір коробочки з мандулами. Спробую інший колір. Так, і тепер очі розбігаються. Який би поставити? <laughs> Давайте такого.
Є недолік, коли багато приманок, да?
Це точно, да. Аж очі розбігаються. Яку б обрати. Бачиш, зміна кольору приманки. На підвисанні така пем судакова. Е, мене дивує, що дуже багато холостих покльовок. На цій мандулі два здоровенних трійника. Куди ж він його лупить? Дуже цікаво.
В голову, може в голову.
Може, в голову.
Іноді судак в голову б'є.
<laughs> Бо не засікається і все. П'ять покльовок вже було, а реалізував я лише одну.
Друзі, в мене є така традиція, де б я на риболовлі не був, щось я знаходжу. А чому? Бо я дуже уважно дивлюся під ноги. І ось перейшли на нову локацію. От я планую, планував поставити речі. Е, і ось дивіться. Кайтеч, Easy Shiner, чотири дюйми.
Та ти ж, три цілесеньких приманочки в дуже гарному кольорі.
Да. Да. Да.
Та ти що, оце тобі підгончик Десна зробила.
Да, отакі підгончик. Да, тому, друзі, коли приходите на риболовлю, дивіться не тільки на річку, а ще й під ноги.
<laughs>
Покльовочка була. Була клювака. В ямі на підписання.
Варто було зміститись трошки нижче.
Судакова.
Змінили кут подачі приманки.
І зразу. Ту ж мікромандулу поставив, яке було клювання, і зразу же.
Друзі, з дев'ятої ранку судак взагалі вимкнувся. Більше покльовок у нас не було. Е, я вже не знаю, що робити. Поставив сто десятого воблера і вирішив потвічити щучку. Перевірити, чи стала вона на цю ділянку, чи не стала. Буду пробувати, бо судак щось ігнорує наші монтажі. Сом. <laughs> Сом. Друзі, нарешті, нарешті, це...
Бо я вже тут майже засипав.
Та-да. Вон, бачите, батько собі човника роздобув. У нього сів там, вже сидів, засинав.
Бо я вже стоя вже засипаю. Невеличкий судачок. Але другий, але другий показую.
Обходиш мене на одного.
Так, оба!
І пішов.
Супер.
Ну, нарешті.
Два один. У-у-у.
Це а, перша покльовка, напевно, за півтори години.
Е, клюнув, е, кинув під сорок, кутом сорок п'ять градусів, воно сносило, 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 тюк. І є. От, отак от. Зробив такий закид.
Угу.
І його зносило.
І на зносик.
Да, і на знос.
Так, друзі, схоже, на попередньому місці судаки закінчились. Більше покльовок не було. А, переїхали на іншу локацію. Взагалі нам а, раніше невідомо. І підемо зараз у розвідку. Будемо шукати рибу.
Да, бачите, пороздягалися.
Угу. Спека на вулиці, а зранку в куртках стояли.
Да.
Ой-ой-ой, гарна риба. Зійшов. Ай-яй-яй, а я відчув, що погано його просік.
Ну нічого.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
З клюваком, де, да?
Гарна покльовка була і на гачку була гарна риба.
Ага.
Я палку в бок максимально, вона бу-бу-бу і звалилась.
Не просік, да, ну. Але головне, що на точці рибка є.
Ай.
Це дуже добре знак.
Двійничок гостренький, да. Не пощастило. Ну нічого, ми свою рибку знайдемо.
Не, нічого, я його доловлю зараз.
Ха-ха-ха.
<laughs>
Я не сумніваюсь. Ай-яй-яй-яй-яй, та що ж він маже? Капець. Знову холоста. Да. Знову холоста. Мінус ловлі на твістера полягає в тому, що часто риба приманку б'є у хвіст і до гачка не дотягується. Піду заміню на віброхвіст, бо мене, якщо чесно, ці холості покльовки і незасічки риби е, дуже бентежать. Так, поставлю зараз новесенький гачок, віброхвостик і спробую цю рибу доловити. Бо щось тут бадається і ніяк не хоче показуватись на берег. Друзі, гляньте, які тут місця. Знайшов коряжничок. Зараз стану трошки вище за течією, і його необхідно добре обловити. Скажімо так, хочу декілька разів тут обірватися, бо місце дуже перспективне. Ну де ж покльовка? Тут сто відсотків стоїть хижак. О.
Ти в корча я загнав.
Ну що, друзі, у нас виїзна сесія, готуємо на природі. Що в нас сьогодні на обід? А на обід на сьогодні буде картопелька фрі. Отака фрішечка. По секрету скажу, найсмачніше, ніж в Макдональдсі. І отакий шашличок. Да, він вже пожарений, ми його тільки потім розігріємо. Тому зараз на пательню висипаємо цю смакоту.
Тільки з морозилочки, друзі.
Да, бачите, він ще, ще парить, да. Я беру акумулятори холоду з собою, е, термосумочка, да, і вона от, от, ну, як тільки з морозилочки. Да, он же, бачите, воно вже шкварчить у нас. І тепер, і тепер.
Ай-яй-яй.
А. І воно вже шкварчить. Наливаємо більше масла, і вона буде готуватися як во фритюрі.
Ось так, друзі, і ніяка рибалка не потрібна. Будемо зараз відпочивати, бо дійсно нічого не клює. Було декілька холостих покльовок судака. І на цьому все. Обід, спека на вулиці. А, тому дамо рибі відпочити, та і самі трошки відпочинемо, а, пообідаємо і після обіду продовжимо нашу риболовлю.
Аромат, друзі, не перевершений. Я ще суміш перців сюди ароматний додаю. М-м-м. Яка смакота.
Шкода, що камера запах не може передати, але це дуже і дуже смачно виглядає.
Це тільки картопелька. А зараз картопельку знімемо і шашличок розігріємо.
Та взагалі шикарно. Шикарний відпочинок на березі річки Десна. Краса.
Оце, друзі, у нас така картопелька. А тепер до картопельки ми беремо вже піджарений біточок і шашличок. Зараз ми тільки його розігріємо.
Ну, друзі, картошка це, звісно, добре, але ж яка картошка без м'яса?
Без м'яса.
А тепер смаколики для судака під'їхали.
Такі віпчики. Да. Це, звісно, стрьомно <laughs> на десні ловити на джиг. На,
Віби з двома трійниками.
на віби, да. Але що зробиш, коли воно без кльовів? Тому будемо ризикувати. Хто не ризикує, то не ловить великих агапів.
Друзі, ну нарешті риба. Це у нас він. Дуже бажаний судачок.
Так, не спішу його підіймати, бо якраз таки човен проходив, <laughs> щоб люди на голову не стали. О, знаєте, такий. Найбільший за сьогодні. О! <laughs> Ну, шеда. У розмірі три дюйма. Е, ну, нарешті, варто було поїсти і е, судачок проклюнувся.
Ну що, я тебе вітаю.
Друзі, ну, нарешті. Нарешті щось у нас почало виходити.
Ну, це залік.
А треба було поїсти. От і все. Весь секрет успіху. Нічия. Все. Пішов. Зробив такий недалекий закид, метрів на тридцять п'ять під кутом дев'яносто градусів. Опустив на дно приманочку і вів сходинкою. Жув-жув, пауза. Жув-жув, пауза. От на паузі він у мене і підсів. До речі, от, що характерно, без покльовки, а м, просто, як би сказати, підвис. Взяв її обережно. Іди ж ти сюди. Бачили, на яку проводку. Бачили, на яку проводку. Ну, слага я його умовив. На покачуваннях слага. Ух, як гарно він вшатав. Фух, дуже давно не було покльовок. Е, грався з приманками, грався з проводками. Почав робити покачування кінчиком вудилища і судак на гачку. Судачок. Ну, поменше, ніж попередній, але сам факт. Це вже мій третій. <laughs> Гляньте, як слага схопив. Це е, три з половиною дюйма, хітомі, пасивочка на шістнадцяти грамчиках. Давайте його помию. Бачите, який красунчик. <laughs> Давай, віддавай приманочку. І підеш рости. Ай-яй-яй. Розпанахав він мені приманку. Отже ж гадьониш. Отже ж ти гадьониш. Рости великим-великим. Я зробив супер дальній закид а, в саме русло. Приманочку потроху зносило в берегову канаву. І робив я ось такі маніпуляції. Зараз покажу. Так, монтажик ще не на дні. Давайте зачекаємо. Коли він впаде. О, впав. І тепер дивіться на вершинку. Оп. Піднімаю. Опускаю. Оп. Підняв і опускаю. Підірвав від дна і віддаю назад. Проводку роблю не катушкою, а вершинкою вудилища. О, бачили? Це жерешок. Усі нерви він сьогодні <laughs> псує своїми виходами. Друзі, щойно на цю тему з пасивною приманкою отримав другу судакову покльовку. На жаль, вона була в холосту. І е, зараз покажу, що ці судачки зробили з приманкою. Вщент просто знищена.
Ну що, друзі, час спливає на риболовлі дуже швидко, тому на фоні цієї мальовничої річки підводимо підсумки.
Зачарована Десна нас сьогодні не порадувала, якщо чесно. За десять годин риболовлі ми впіймали п'ять судачків.
П'ять риб. П'ять риб. Да. Але, друзі, головне не кількість пійманої риби. Якщо б ми хотіли спіймати рибу, наловити, у нас є напрацьовані точки, і ми поїхали.
Да.
Да. Але головна мета цієї, цієї риболовлі була розвідка нових місць. Локація дуже чудова, локація нам сподобалася, ми сюди обов'язково приїдемо. Ну і так, підводимо підсумки. І так, три судачки спіймав Дмитро, два судачки спіймав я. Big Fish так само у Дмитра. Тому з двома кубками дві номінації, і з двома кубками Дмитро повертається додому. Ось, а я е, їду додому і буду робити е, аналіз своїх помилок. Що я зробив не так? <laughs>
Ох, друзі, ну якось так. А сьогодні у мене було цілих, ну, з десяток холостих покльовок. Не знаю, з чим це пов'язано, але дійсно у мене сьогодні було більше покльовок. Спрацювали абсолютно різні теми. Зранку працювали мандули, в обід силікон, а під вечір останнього судачка я піймав Взагалі на слаг. Якось так.
Друзі, ми вам дякуємо за перегляд. Залишайтесь з нами. Подальші відео будуть теж цікавими. Будьте здорові!
Всім па-па.
Всім па-па!